В першу чергу було усвідомлення того, що Київ здадуть дуже швидко. Ну, чомусь таке було усвідомлення з огляду на те, що наше керівництво держави абсолютно не вірило, що буде війна. І познімали всі, навіть з Кримського півострова легко зайшли всі російські війська, за 5 годин, ви знаєте, вже були Каховка, Каховка, родная винтовка, прийняли їх. І тому тут питання того, що було все беззахисно і здавалося, воно висіло в повітрі. І те, що сталося за ці 4-5 днів перших, які знаменували оцю велике вторгнення в Україну, воно було безнадійне. Ну, принаймні для мене воно. Мені здавалося, що Київ здадуть дуже швидко, і в першу чергу це зробить керівництво держави. Але сталося о диво. І я в цьому маю запоруку не тільки, мабуть, тим, хто допомагає нам зараз, Євросоюзу і американцям, а в першу чергу, без сумніву, супротиву, який вчинили Збройні сили, які зосереджені були абсолютно на Сході, і раптом вони виявилися під самим Києвом, і в Києві великий відпір дали військам, які йшли з боку туди, з півночі, з Білорусі, з Росії. І, мабуть, ще і велика сила Божа була. В цьому я на 100% переконаний. Бо, як кажуть, знаєте, людина собі мріє і виставляє якісь плани, а Господь Бог вирішує по-своєму. Так само сталося і тут. І річка Ірпінь, яка розлилася, і ці танки, які не могли переїхати, і ця паніка з приводу того, як ці війська себе поводили, і ці 3 дні, за які вони розраховували вести вже парад на Хрещатику в Києві. Все це, як кажуть, накрилося мокрою ганчіркою, слава Богу для нас, і почалося зовсім інше відчуття, відчуття іншого відліку часу. І тому то, оце, як кажуть, поважають країну, і оця повага, вона народжується в екстремальних ситуаціях. В даному випадку воно так і сталося, що потихеньку нас почали бачити під іншим кутом і по-інакшому нас сприймати. Але це завдячується, без сумніву, Збройним силам України. Отій впертості, тим неймовірним хлопцям, які кожного дня на Фейсбуці з'являються і вони загинули, які там очі в них, які в них погляди, і скільки їм років. І я розумію, що цей відсоток захисників, які зараз беруть участь в цій війні, а вже скоро буде рік, то загинула величезна кількість патріотів неймовірної глибини і віри. Чи будуть ще? Сподіваюся, що так. Бо стримувати цю навалу доведеться нам довго. І ця війна не короткострокова, а довгострокова буде. І тим паче, навіть ми, отримуючи перемогу, ми все рівно не закінчимо це. Війна не закінчиться, ми будемо ще жити під патронажем оцього ворога, який зі Сходу до нас преться.
24 лютого, день народження моєї старшої Лесі. І, звичайно, що я готувався до дня народження, ми всі готувалися родиною. І вранці, коли вона приїхала з трьома дітьми, десь година була 5:30 ранку, і сказала, що війна почалася, на цьому її день народження закінчився, і почався зовсім інший відлік часу. Часу того, що стало усвідомлення, треба внуків забирати, їх, Богу дякувати, у мене четверо є. Дітей треба вивезти, собаку, котів, в Карпати до себе додому. Повернувшись до Києва, я навіть не думав, що там обстрілюють коло мене на окружній дорозі. Я думав, що наші повітряні сили працюють, відбуваються. А то, виявляється, війна була від мене в 4 кілометрах. Це вже я потім довідався. Але справа в тому, що ці блокпости, ці люди, які вийшли в кожне село, навіть на диво під Києвом, в кожній вулиці стояли блокпости, і люди допомагали тим, хто на блокпостах стояв. Це стихійно організувалося. У мене таке враження було, що ніби стихійно. А потім, уже коли їх почали забирати, де не потрібно було блокпостів, стали забирати цих людей, організовувати їх в іншому місті. Потихеньку оговталися, бо ці неймовірні речі, які почалися з тим, де ми почали здобувати перемогу в вмінні військової тактики, отут стало ключовим моментом. І в нас повірили американці, які, чесно кажучи, мені здавалося, вони думали, що буде партизанська війна. Ну, принаймні, на Західній Україні, звідки я родом, що там будуть партизани, а тут десь там будуть ще. Як в Херсоні ми зараз бачимо, що в Запоріжжі є партизанські загони, які воювали проти росіян. Отак на партизанську війну це все і розраховувалось, бо в нас і зброї то доброї не було. Але коли супротив такий пішов, то ми вже маємо зовсім інше ставлення до нас і маємо іншу зброю, і по-інакшому розвиваються події. Але дуже важливо, щоб ці події, які розвиваються зараз і на вигоду нашої існування нашої держави, довгим чином не розтягувалися в розумінні тих людей, від яких залежить майбутнє України. Бо якби не їхня підтримка, зрозуміло, щоб ми не протрималися ніколи так довго. Їхня суттєва підтримка – так. Їхній патронаж, те, що в нас відбувається у владі, так. Це дуже добре, що вони це роблять. І надзвичайно добре, що вони є. Бо якби їх не було, то, мабуть, би події розгорталися зовсім по-іншому. І невідомо, чи я би зараз сидів в театрі на Подолі, тут давав інтерв'ю, чи тут би вже був якийсь інший театр на Подолі, інший театр і іншої держави. Але, слава Богу, є так, як є. Ми воюємо, і в цьому дуже велика штука є. Тому що кожен на своєму фронті робочому має зробити все, щоб перемога в нас була. От що є дуже важливо.
Вона, звичайно, не зникне, як мені здається. Навіть коли вона роздробниться, ця країна, на маленькі якісь країни, вони все одно будуть жити загарбницьким способом, маючи при собі якісь там неймовірні території, які наповнені лісом, всілякими там надрами, а вони все одно будуть загарбувати і не давати жити краще іншим. Ну, така структура є цієї неймовірної нації, яка живе на сході від нас. Ментально. А в цьому слові менталітет багатий, багатий заряд всіх тих речей, які пов'язані з корінням народу. І не дарма цей народ, який називається руським, з Москви, вони перетягували на себе величезну історичну цінність того, що відбувалося на теренах України. І приліпили до себе, а воно не приліпилося, слава Богу. Тому то це бажання приліпити всю цю історичну міцність, яка належить українцям, а це вже, якщо подивитися, із часів Ярослава Мудрого, орда, яка весь час тероризувала терени України, минає цього року уже 1000 років. І 1000 років філософи сказали дуже мудру фразу, що жодне покоління українців не виросло, аби не отримувати утисків від орди, від будь-якої. Ну, в даному випадку ми маємо на увазі все одно таки та, яка зі сходу йде. І тому то оце бажання перебрати історичну цінність на себе і в першу чергу відрізняє нас від них. Чому вони так нагло хочуть це забрати? У мене великий знак запитання. Ну, була б Москва, ну, з болота вони вийшли, ну, так яка різниця? Засновані були б в 1500 року. Чому вони раз не хочуть забрати до себе третій Рим? Це тільки такі якісь неймовірні бажання, які пахнуть третім Римом, <laughs> а воно ніяк їм не вдається. І тому то всі ці потуги, які росіяни роблять, вони наштовхуються на велику нелюбов українців, яка ховалася довгі ці роки нашій співдружності. Ми нібито довіряли один одному, нібито й жили разом, нібито сестри, брати обнімалися. Але я внутрішньо також відчував, що це якесь тимчасове перемир'я.
<laughs> Але анекдоти все одно існували.
Прошу? Ні, так анекдоти, вони народжуються на якійсь певній основі, але дуже важливо, що анекдоти, той, хто пережив утиски ті від радянської влади або ще від царської Росії, ті, хто пам'ятає, тому що ми, на жаль, не можемо похвалитися пам'яттю, що ми маємо там пра-пра-прадідів, тому що, на жаль, всі документи пропали.
<laughs>
І я, наприклад, далі в 19 століття абсолютно пірнути немає змоги, бо немає, погоріли всі документи, церковні книги і так далі. Ну, спалили їх просто так і далі. І тому то від того, щоб спалити коріння, або як мій персонаж Річард, коли королева Анна каже, як же ж мені прийняти від тебе оцей дарунок корону, коли ти вбив там моїх всіх, Як пам'ять мені, як мені поступити? Він каже, забути треба. Пам'ять – це ворог наш, казав Річард ІІІ. А пам'ять, виявляється, яка в нас є в поколінні кожного українця, вона це є велике діло кров, яка не стирається, вона через якісь покоління вона все рівно вистрілює супротивом. Так і сталося зараз.
З ментальністю.
Та, звичайно, що різниця. То ми звикли, що гумор має бути такий, ну, такий лобовий, такий образливий, з такими інтонаціями, з матюками, з усіма тими речами. У нас набагато він детальніший і набагато такий, ну, цікавий, з підтекстами.
Театральніший.
З підтекстами в нас гумор. І у нас, ну, наша біда є в тому, що ми маємо величезний відсоток схожих слів. І оця мовна схожість, вона нам служить дуже погану віру. І за то мені здається, що там, де не було слов'янської мови, яка зараз перетягнута на кшталт Росії і перетворилася в руський мір, який треба оберігати на цілому світі, ці всі країни, вони страждають від того. Я мушу вам сказати, що в Росії живе, як мені здається, там величезна кількість мільйонів, по-моєму, 6. І якщо вони, маючи таке число, не підтримують Україну, то вони не зрадники, вони манкурти. Це ще гірше зрадників. Тому що зараз відбувається розділення і вибирання берега, на якому ти живеш, обов'язково повинно відбутися. А якщо вони існують, значить вони вже в поколінні асимілювалися, і вони вже не зрадники, вони манкурти, бо вони воюють проти своєї пра-пра-пра-батьківської землі. Я можу сказати, що і Булгакова в тому будинку може бути кімнатка з музеєм, що він тут був. Бо це ж не його будинок. І це всі знають, що це не його, але також і прийнято існувати, що це вже його будинок, що він тут жив. Ні, це був стирений будинок, перебраний будинок на себе. А потім те, що Булгаков заслуговує на народження в Києві, так сталося природньо. І його відмітати не треба, тому що це ім'я є світове. Мусить бути знак, що тут в цьому будинку жив Булгаков, тут був, але треба повернути ім'я тому, хто мав, побудував цей будинок. В тому числі і Гоголь так само. Він таке саме місце має бути, то і не тільки Гоголь, а інші поети, Ахматова і там Раджу.
Великі діятелі руського іскусства, вони також, народилися на нашій території. І вони можуть також входити у той великий перелік потім людей, ті, які вибрали інакше мистецтво, яке жило у них в душах. Хоча Гоголь не відривався так, як відривалися інші. Справа в тому, що коли Богдан Сильвестрович був зразу з міністра призначений художнім керівником, бо помер Сергій Володимирович Данченко, то, звичайно, він, очоливши театр, він почав наводити певні порядки. Ну і він почав, творчий колектив хотів закласти в якісь певні рамки існування. І, по-моєму, років 3 чи 4 була велика така боротьба, де він почав слідкувати за дисципліною, почав дивитися за всіма артистами, коли вони приходять, і робити вирішення тих питань, які пов'язані з кількістю вистав, кількість репетицій, хто яке. Він почав оце все, хотів зробити такий контроль цього всього. Але через і репертуарна політика, що дуже важливо, які вистави ставляться, на кого ставляться вистави. І оце питання, на кого ставляться вистави, він мав свій погляд і цим поглядом жив якийсь певний час. Але дякуючи тому, що він не брав до постановок ті вистави, які народилися потім в театральній компанії Бенюк і Хостікоєв, вони дали можливість народитися нашій компанії в знак того, що нам не давали вистави робити в театрі імені Івана Франка. А далі сталося ще одне диво велике. Богдан Сильвестрович Ступка дуже потужно почав зніматися в кіно в Москві. Шикарні в нього фільми були. І коли він почав зніматися в кіно, він переродився, став зовсім іншим чоловіком, який дозволяв тоді акторам все в театрі, репертуар все. Він абсолютно внутрішньо став спокійним, бо він займав нішу ту, яка йому крила давали інші. І тому то цей період у нього перетасування, він також у нього відбувся. Так може статися і у мене, без сумніву так, ніхто ж не застрахований. Але дуже важливо тут є один такий момент, який мені видається, що що би не робив будь-який художній керівник, все одно знайдуться ті моменти, які він робив неправильно. Чому? Та тому, що ми всі грішні. І всі мають якісь свої пріоритети, свої погляди. І ці погляди іноді не збігаються із точкою зору тих людей, які вважають по-іншому. Але все вирішується все одно не художнім керівником і не ті, проти кого він робить. От зараз ми в театрі нашому будемо там, наприклад, переводити не на 3 роки будемо підписувати угоди, а на рік. Паніка буде в акторів?
Ой, же буде паніка, бо подумають, то що, це ще рік і все. Але тут треба пояснити, і дуже важливо зробити, заспокоїти, що ніхто нікого чіпати не буде до того часу, поки ми не будемо мати важелі керівництва театру для того, щоб робити омоложення театру. Це період, який прийде. Він прийшов до театру Франка, це не популярні речі, де я працював. Цього року 20 чоловік пішло із театру Франка, акторів творчих. І це, звичайно, хто буде винен? Я казав Михайлу Васильовичу Захаревичу, ви, тому що ви керуєте театром, ви художній керівник. Так само і я буду винен в якихось питаннях. Але як я буду це робити? Чи об'єктивно правильно, чи ні? Якщо я буду об'єктивно неправильно поступати тільки за те, що той чи інший артист мені не подобається, я буду казати, що я його не буду брати, то це буде якась частка совісті і на моїй стороні. А коли це по об'єктивному буде, де актор не грає, де він не виконує певні обов'язки і не вміє грати, такі теж актори є і працюють у театрах, то значить буде так.
І моє улюблене питання: а що ви думаєте про реконструкцію театру на Подолі? У свій час кияни критикували екстер'єр і називали будівлю заводом.
Так це ти видумувала ці запитання? По-моєму, твій дружок точно твій дружок. Бо ти, по-моєму, нашептала повне вухо огірків. <laughs> А що реконструкція? Дуже хороший театр. Зараз пройшли ці роки буремні, коли театр був прийнятий на баланс Київської державної адміністрації, і Київ отримав на халяву, отримав прекрасне приміщення. І тому то всі ці речі, вони вже давно забулися, тому що Андріївський узвіз, якщо ви будете десь мандрувати Андріївським узвозом, то йдете нижче по лівій стороні від театру, там два будинки такі завалені є. Богдан Губський, колишній народний депутат України, він тримає оці два будинки. За них він хоче великі гроші, по-моєму, 2 мільйони доларів, щоб продати оті руїни. Ну, от той будинки так і будуть стояти, поки вони не розваляться, а театр цей, який побудований фірмою «Рошен», фондом, він відданий Києву. От вам і ваги є. Подивіться на всі будинки, які от Річард у нас тут готель. По-моєму, він реконструюється років 50 уже. І ще буде 50 років реконструюватися. Із-за чого? Із-за того, що кожен, хто придбає таку нерухомість, в нього починаються якісь там свої питання, які він хоче вирішити за рахунок оцеї неймовірної краси, яка є на Андріївському узвозі. А наш театр, він європейського зразка. Ви поїдьте в будь-яке місто в Європі, і ви побачите найкращі театри, які, власне, з таким тлом і є. І ми вже звикли, кияни вже звикли, ніхто вже навіть близько не говорить про ті проблеми, які були 6 чи 7 років тому назад, в 16-му році.
Він на листівках є там, де Київ, там серце України, опера, театр на Подолі, там Сагайдачний, тому <laughs> змирилися, прийняли.
Це все, ну, людина взагалі схильна спочатку ж таки щось приймаючи, потім і роззуває свої очі, роззуває свою душу і починає іншими очима дивитися на ті чи інші проблеми.